Чи ефективні вакцини проти COVID дев'ятнадцять від нових варіантів вірусу, які викликають занепокоєння? Швидка розробка ефективних вакцин проти COVID дев'ятнадцять – це одна з небагатьох дійсно успішних історій цієї пандемії. Вакцини ефективно попереджують тяжкі форми хвороби при інфікуванні варіантами вірусу, які викликають занепокоєння, незважаючи на те, що їх ефективність проти легких форм дещо знизилась. Усі віруси, у тому числі і SARS-CoV два, що викликає COVID дев'ятнадцять, з часом змінюються. Хоча більшість змін практично не впливають на властивості вірусу, деякі з них усе ж можуть впливати на здатність до поширення, важкість перебігу хвороби, ефективність вакцин, лікарських засобів, діагностичних інструментів або протиепідемічних заходів. Варіанти вірусу, які становлять підвищений ризик для глобального громадського здоров'я, визначаються ВООЗ як варіанти, що представляють інтерес, або варіанти, що викликають занепокоєння. Варіант, що представляє інтерес, може перейти у категорію варіантів, що викликають занепокоєння, якщо з'являться дані про його підвищену небезпеку, наприклад, поширення у міжнародних масштабах, підвищення тяжкості хвороби, уникнення імунного захисту чи витіснення інших штамів з циркуляції. Така класифікація вірусів дозволяє світовій спільноті встановити пріоритети для епідеміологічного нагляду та досліджень і формувати інформаційну основу для заходів, направлених на боротьбу з пандемією. До варіантів, що викликають занепокоєння, віднесені наступні варіанти вірусу. Варіант альфа б один один сім, який має вищу здатність до інфікування і раніше домінував у європейському регіоні. Для цього варіанту вірусу не характерне уникнення імунної відповіді. Варіант бета б один триста п'ятдесят один, який менш успішно нейтралізується конвалесцентною плазмою від пацієнтів, які перенесли інфекцію іншими варіантами. Попередні дані свідчать про зниження ефективності деяких вакцин проти легких та середніх форм хвороби, викликаних цим варіантом. Варіант гамма пі один, який може викликати тяжкий перебіг хвороби навіть у людей, що перенесли інфекцію раніше, хоча для отримання більш повної інформації необхідні подальші дослідження. Окрім того, для даного варіанту вірусу описане помірне уникнення імунної відповіді. Варіант дельта бі один шістсот сімнадцять два здатен поширюватись швидше за інші варіанти вірусу і станом на грудень дві тисячі двадцять першого року домінує у європейському регіоні.
Варіант Омікрон бі один один п'ятсот двадцять дев'ять має численні мутації, і деякі з них викликають занепокоєння. Цей варіант поширюється швидше у порівнянні з тим, що спостерігалось за попередніх хвиль пандемії, що свідчить про його вищу контагіозність. Хоча властивості цього варіанту вірусу ще вивчаються, наявні докази свідчать, що вакцини проти COVID дев'ятнадцять усе ще ефективно захищають від тяжкого перебігу хвороби, викликаної нині циркулюючими варіантами вірусу SARS-CoV два, у тому числі варіантом Дельта. Ми маємо зберігати настороженість і не втрачати пильність. Розширюючи масштаби вакцинації і роблячи вакцини доступними для тих, хто піддається найбільшому ризику, ми маємо продовжувати дотримуватися решти запобіжних заходів – носіння масок, частого миття рук та фізичного дистанціювання.